Учні Полтавської територіальної громади долучилися до спортивного проекту «Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч». Переможці будуть представляти область на всеукраїнському рівні.
Для нас велика честь, що саме черлідинг представлений у цій шкільній лізі. І ми з дівчатами сьогодні будемо дарувати позитивний настрій, презентувати наш вид спорту на всеукраїнській шкільній лізі.
Всього учасники проекту змагатимуться у п'яти видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування.
Ми завжди виступаємо або кудись їздимо та зовсім черлідінг, бо це моє хобі. Ми виступали пліч-опліч та наша команда – це черлідінг, і мені дуже подобається.
Ми представляли нашу команду на всеукраїнську шкільну лігу «Пліч-опліч». Для мене баскетбол – це великі емоції, фізична підготовка. Це багато для мене чого значить.
Проект «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» зініційований президентом України та має на меті надати дітям можливість проявити себе, свої навички та вміння стати лідером та об'єднатися, познайомитися з іншими учнями.
Я хочу сказати, що любі заходи, які стосуються підтримки спорту і розвитку цього напрямку, вони завжди потрібні і позитивні. А те, що сьогодні, ну, по-перше, змагання – це завжди командний дух, і в змаганні, ну, народжується якби чемпіон. Тому всі заходи, які у нас плануються, ми їх підтримаємо. І сьогодні на території міста Полтави ми проводимо обласні змагання пліч-опліч з п'яти видів спорту. З Полтави представлені сьогодні 100 команд, це 1300 дітей. Це супер така серйозне проведення заходу. І я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб діти мали дитинство.
Ми всі повинні підтримувати свій фізичний стан та допомагати нашим юним спортсменам. Наші діти – це наше майбутнє, то наше майбутнє повинно бути здорове. І що як не спорт може розвивати їхнє здоров'я, їхнє майбутнє та й взагалі нашу країну.
Наші спортсмени на усіх рівнях дуже показують високі результати на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, Кубках України, чемпіонатах України. Спорт – це дійсно те, з чим я живу. Ну, досі, хоч я і в Збройних силах України.
Відкриття обласного етапу відбулося на базі загальноосвітньої школи номер 37 міста Полтави. Ця школа – учасник пілотного проекту розвитку нової української школи. Заклад отримав фінансування в 1 мільйон гривень від Офісу президента України за програмою підтримки. Було придбано різноманітне обладнання для нового інтерактивного простору: комп'ютери, роботи, мікроскоп, інтерактивний монітор, обладнання для фотозйомки. А полтавська громада профінансувала ремонт у кабінеті.
Шкіл багато в місті. І я хочу, діти, вам за це зауважити, що керівники скрізь різні. Так, вони у нас скрізь найкращі. Але Не всі спроможні так швидко, хвацько реалізовувати проекти. Я вважаю, такі команди є прикладами у нас в місті для інших шкіл. І ви можете пишатися своїм педагогічним колективом, тому що завдяки вашим вчителям, завдяки вашому керівнику, наша справа тільки підтримати.
Шкільні ліги – це спортивні змагання, розроблені за світовим та європейським досвідом. У 2024 році вони відбуваються вперше під гаслом «Пліч-опліч, разом переможемо».